Да.
Е, Розкажіть, будь ласка, які проекти ви тут презентуєте від Кропивницького? Що цікавого ви привезли?
Доброго дня. Да, взагалі хочу сказати, що хочу подякувати організаторам за проведення даного форуму і е, ті проекти, які є в місті Кропивницькому, ми розмістили в системі DREAM.
Да.
Е, Їх в нас е, біля вісімдесяти одного, але взагалі е, ми сьогодні говоримо про об'єкти, ті, які і проекти, ті, які на сьогоднішній день пройшли відповідну експертизу. В першу чергу говоримо про дитячий центр, е, який хочемо, щоб реконструювали ми в нашому місті. Говоримо про будівництво житлового будинку для внутрішньо переміщених осіб і е, реконструкцію е, житлового гуртожитка під малосімейне житло для внутрішньо переміщених осіб. От головні ми обрали ці три проекти.
Угу. А по Олександрії я бачу у вас окремий стенд.
Да, у нас наші колеги з Кіровоградщини тут присутні. Це з міста Олександрія, з міста Знам'янка, з міста Смоліна і ще і Приютівка, Приютівська громада так само присутня тут на форумі.
Угу. Ага, в них теж десь тут є стенди, так?
Вони зараз, да, вони без презентації біля стенду, а, але з інформацією відповідною так само тут є.
Ага, працюю тут. Дякую.
Да, і ми вам дякуємо.